Видят, что Аня Алхим любит анальный секс. Так что же они теперь ебаться в жопу будут все, и теперь я буду виновата, э, отвечать за это? Или что?
Може бути таке, що слабкенька дівчинка за характером, коли їй
А що дівчинка? Не тільки дівчинка, ще хлопців багато.
запропонує анальний секс і скаже, а Аня ж каже, що це норма.
Вона буде самою щасливою.
Головна
А ми що? А ми що, просто прикладом про анальний секс розбили всю концепцію російської культури в Україні і чому не можна слухати і споживати її? Анальним сексом? Я не розумію, ми... Я просто тут готувався, прописував тези, я намагався, типу, я не дивився відео, але намагався зрозуміти, про що воно може бути. А тут треба банально пояснювати, що пропагувати адекватні речі, корисні, правильні і так далі, це одне, пропагувати погані – це інше. Коли до тебе немає претензій, коли ти кажеш, треба чистити зуби два рази на день. Це що, вони всі зуби почнуть чистити? Нема такої претензії. Проблема якраз в тому, що ти пропагуєш щось погане. В чо... Чому всі проігнорували? Чому Раміна, чому, чому МАНДЗЮК, чому вони такі... Просто склейка монтажна була на цьому моменті. Що доводить порівняння з анальним сексом? Це справді людство.
характером, коли їй